Це перша, да? Я вам казав, що другу розберу, а у другої казав, що там є пломба, пам'ятаєте, да? Вон друга. Оце перша, да? Бачите, яке состояние. Я даю на ремонт одному з наших майстрів Ужгорода. Потім скажу кому і потім покажу, як він це зробив. Оцей майстер від душі, від серця. Це пломба, момба. Не бачу там, бачите чи не бачите пломбу момбу. Ось така, зафіксуйте, будь ласка. Сяка. Витаскуємо, бо тут є такі штучки, то треба знати і вміти все робити, розумієте? Ха-ха. А тут що? А тут ще новеньке. Хе. Ну не дуже, якщо пальчиком потрогати. Ну важкі, важкі вони. Вот такі от маячочки. Я даю на ремонт майстру нашому ужгородському, і потім вам покажу, що він зробив от з таким от, от, тобто, ну тут уже ж торба, ви бачите, торба, да? Дякую за увагу.